У Харкові сьогодні зустрічали бійців 93-ї окремої механізованої бригади, які разом із кіровоградськими спецпризначенцями та бійцями правого сектору тримали кілька місяців оборону в Донецькому аеропорту. Командир взводу Дмитро Сорока завітав до однієї з місцевих шкіл, у якій колись сам, власне, і вчився. Привітати героїв зібралося кілька сотень людей. Прийшли навіть поранені з харківського військового шпиталю. За оборону летовища взводний отримав від президента орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Зараз бійців бригади, які буквально днями вийшли з території летовища, на 10 днів розпустили по домівках. Комвзводу приїхав у рідні П'ятихатки.
Дмитрий Сорока, физик-ядерщик, пробыли в Донецком аэропорту они 3 месяца. Это было невероятно сложно, и то, что они выстояли и выдержали такой натиск и градов, и танков, и обстрелов автоматчиков, ну, во многом благодаря тому, что Дима прекрасный системный мыслитель, как и многие физики-ядерщики.